Друзі, щире вітання на своєму каналі. Сьогодні у нас такий морозяний ранок, можна сказати, але сонечко сходить, десяте листопада. Все біло було, іній, морозець, друзі. І ми будемо йти сьогодні до копу, шукати якісь старовинні предмети, старовинні цікавинки. Не забуваємо підтримувати нашу армію, як молитвою, так і фінансово. Надіємося, друзі, щось буде. Закопуємо ямки, не ходимо по посівам. І всім мирного неба. А ми надіємося, щось цікаве знайдемо. Щиро дякуємо З С У, то що є можливість наше ходити, тако трошки відволікатися. Так що, друзі, дивимося, надіємося, буде якась знахідка. Друзі, перша їхня знахідка їхня. Дивіться, сто відсотків Русь, наші предки, якийсь обломочок чогось. Ну, але, друзі, що це було саме, я вам сказати не можу. Можливо, пинцетик, непонятно. Тому забираємо. Ходити просто супер. Поле трошки примерзло, сонечко зараз розтопить, буде болото, певне. Але нічого. Оранка файна, не ходжена майже. Тому, друзі, така мерзла земелька, друзі, є знахідка їхня. Ну, не ціла. Не ціла, і це вже дуже не радує. Ось. І що ви думаєте, що це таке може бути? А я вам скажу, камради, це частинка енколпіона величезного хреста Київської Русі. На жаль, обломочок, ну нічого не поробимо. Надіємося, що буде цілий. Супер. Супер, що є. Хоч щось, ось так. Друзі, то вже знахідка поцікавіша, але, на жаль, не ціла. Дивіться. Я думаю, що це частинка від колта. Срібно. Супер, друзі, от надія є. Оранка мусить щось гарне видати. Поки обломочки, а далі ходимо. Дивіться, яка знахідка в камрада. І нам здається, що це кістень. Такий, типу, вовкобій, але він такий цікавий, якийсь олов'янистий і метал чорний, залізо. Дуже цікава знахідка, друзі. Я думаю, заслуговує на ваш лайк. Все, ідемо далі. Друзі, напарник має хорошу знахідку нарешті.
Знімає, друзі, дивіться. На жаль, обломана, ех. Але це Дмитро Солунський.
Така, конечно.
Іконка. Друзі, ось така знахідка. Жаль, жаль, обломане вушко з таким викосом. Жаль. Але все рівно хороша знахідка. Майже ціла.
Певно, ні, певно, ні.
Походу, напарника Голда.
Я не знаю. Ай, ще всі пі- Чекайте, наступіть на прибор.
Так. Так, так, так.
Золото? Ваші оцінки?
Да.
Не знаю.
Точно.
Не весели.
М, Походу, ні. А може?
Золото!
Не золото.
Золото, золото, походу.
Золото!
Чи ні, диви, якесь воно.
Золото!
Золото.
Чи ні, хлопці, та не веселіть.
Золото, золото! Та золото, дядя, та золото.
Золото?
Ну да.
Важке.
Не знаю.
Зараз я зазніму. А що воно до чогось чіплялося, чи що?
Я ще поки не тішусь, бо то не золото.
Окей.
Та ні, це золото факт. Але не факт.
Кинь руку.
Не факт.
Ні, друзі, золото, золото.
Золото.
Друзі, золото! І ви заслуговуєте вашого лайку!
Та я не знаю, то не золото.
Так.
Да?
Та, та, важке.
Я... Ні, якщо...
А било як?
Камради. Але тут нині такі чорні вареники.
Попробуй. <laughs> Чорнють.
Ні, це золото.
Слухай, сто відсотків. Якщо золото, то Золото.
А ти як знаєш?
Ход... Золото. Що там?
Да. Прийшли і сказали гуси.
Назар. Не ісполняється.
Ні, ні, то певно голда.
Ні, це тяжке. Так. Блять, треба попробувати, не пане думаю. Але бачимо поліроване яке.
Ні, ні, то золота, але вона невисока проба, походу. До чогось була, типу, накладочка.
Ну, це, напевно, не їхнє.
По попробуєш мені цим пікнеш.
Чим?
Ну.
Я думаю, що ти.
Хайпер
Та яким хай перейків? <laughs> Дома пробу.
Але ти не києш, коротше.
Отак,
Пробу кинеш.
Ти не києш.
друзі, отак. Надіємося, золото. Друзі, це скоріш за все. Золото більш сучасне, не Русь, це сто процентів. Бо воно, друзі, якесь таке, воно видно, що на щось чіплялося. Це точно. Тут такий колір, якби, так як сучасні кольця п'ятсот вісімдесят п'ять, такий, типу, до міді більше, а зверху щось жовтіше. Непонятно, друзі, ну це золото факт. Це колір сонця, це кава, це пончик, це пиріжок.
<laughs> Вітаємо камрада.
Камрад нині вставляється. Вітаємо камрада!
Снікерс.
Камрад увінчався нині удачею, друзі.
Ні, ну ти, конечно, мочиш, капець.
Забираємо коп, лайк. Друзі, що контент?
Удався.
Друзі, що контент? Що контент, друзі? В ямі пікає ще одне. Камрада, походу золото. Знов. То сама яма, той самий виріб. А ну, давайте, друзі.
Друзі.
Чекай, чекай, дай.
Золото.
Давай, давай. Чекай, дай я ще пофотографую його.
Ого!
М, Та не весели.
Чоловіче, там. А таке велике щось?
Та частинка чогось, і там ще щось ябі пікає. Йо-моє,
Ще щось в
Ти гоні.
та ти ж.
ямі точно є, і то цвітнякове.
Ну що, знімайте, скинете мені потім.
Давай, давай, давай. Скинемо обов'язково.
Щасливого камрада.
Та що ти гониш?
Не останнє за сьогодні.
То ти що гониш?
О.
Це, це щось таке.
Я
А,
О, диви!
сказав запонка!
та, та!
Запанка! О!
Запонка!
Та.
Запонка, сказав.
Друзі! Шок-контент!
Диви, диви.
Злато!
О, є проба.
Проба є.
Є проба.
п'ятсот вісімдесят п'ята гарантія.
Не знаю, якась проба стоїть.
Друзі! Шок-контент! А ще в ямі пікає?
Та.
А ну давай. Я тобі казав, що це п'ятсот вісімдесят.
А ні, Назар, вступися трохи. <laughs> Бо ти в ямі.
Блять. А, ну да. А ну да, я ще візьму.
Друзі, шок-контент, реальна запонка, золота.
Ще не кольорове?
Я не думав, що тут таке може бути.
Та щось не знаю.
Красота, друзі. Ну проба там, певно, що є, але дуже не видно. Назаре, ступись, то не твоє золото.
<laughs>
Коротше, друзі, там вже, певно, нічого нема. Дивіться.
Отак воно типу було.
Отак воно е, було, коротше. Скоріше все, запанка. Та так і є, в принципі.
У мене ще там в глибині щось звір.
Але, друзі, дивно, що е, зверху такий слой, та якби чистий жовтяк, а знизу, типу, таке, як п'ятсот вісімдесят п'ята проба. Можливо, такий наліт з часом.
Ні, це не чистяк, не чистяк.
Ну, друзі, це не чистяк, бо видно, типу, сучасна, типу, п'ятсот вісімдесят п'ята.
Та, та.
Там є таке, як проби, але дуже-дуже мілко, не видно.
Що ти думаєш, що може бути?
Є проба, вон, бачите, треба зараз будемо дивитися.
Друзі, да, це є що контент. Я надіюся, камрад заслуговує величезний лайк. Що ти можеш сказати?
Нічого, я радий, коп вдався. Це відео заслуговує на лайк.
Що ти можеш сказати?
Нічого, я дуже радий.
Ти довольний?
Дуже.
В тебе коп вдався.
Сто відсотків.
Це красота, друзі. Це реальний коп. Це реальний коп, реальні знахідки, золото. І це взяв Гаус ем де. Це не реклама. <laughs> Не люблю я тих гаусів. Вони якісь такі, одним духом все пікає. Ну, друзі, я думаю, що це величезний лайк, комент і обов'язково підписка на канал, а ми пікаємо далі. Ой, друзі, остання знахідка, можна сказати, вже до машини. Що, дивіться, друзі, щось цікаве. Полюбе щось цікаве. Бачите? А що це? Це я поняти не можу, але якась накладка чи що. Ну, щось, друзі, цікаве. Почистим, помиємо, далі дасться чути. Слабо, друзі, такі надії були зранку, але оранка не оправдалася. Чи мілко, чи що. Непонятно, друзі, непонятно, що тут таке. Непонятно. Ой, ось так.
А.
Зірка маленька.
Друзі,
Між назад.
знахідка камрада.
Де церква була?
Такий простенький хрестик. Ось дивіться, які у нього ще знахідки. Різні обламочки. Такого добра хватає. І срібна бусинка, що цікаво. Це є срібна бусинка, застібка від книжки.
Пандора.
Відзначився сьогодні другий пан Камрад.
Погано.
Золото. Ось таке. Дома зробимо експертизу. У мене є своя лабораторія.
О, а на сімнадцять вже красно б'є чистить.
І покажемо, побачимо, чи то п'ятсот вісімдесят п'ята проба, або то не золото.
Нарколабораторія.
Та ні, це золото сто відсотків гарантія.
Що це впало?
А ти що знайшов? Хвалився знахідками пан Камрад. Пан Камрад накопав шмурдяку теж. Але толку з того ніякого.
А вот там є цікава ця.
Єдиний шмурдяк.
Де?
Золотих три копійки.
Схована ця.
Дома в лабораторії зробимо аналіз.
Золотий.
О, це підвісочка була файна, ангелики такі широкі. А так то нічого цікавого, друзі.
Ще Дімасік.
Мої знахідки ви бачили, обломки не знімав.
Цікаво що.
Ось так.
Пішло.